Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – як побудувати графік функції y дорівнює k помножити на f від x, якщо відомо графік функції y дорівнює f від x. У восьмому класі ви ознайомилися з функцією y дорівнює x квадрат і дізналися, що її графіком є фігура, яку називають парабола. Покажемо, як за допомогою цього графіка побудувати графік функції y дорівнює ax квадрат, де a не дорівнює нулю. Наприклад, побудуємо графік функції y дорівнює два ікс квадрат. Для цього складемо таблицю значень для y дорівнює х квадрат і y дорівнює два ікс квадрат. Значить, що ми тут? Мінус три підносимо до квадрата, а тут іще множимо на два. Ну і так далі. Кожного разу це число підносимо до квадрата, це буде х квадрат, потім множимо на два, маємо y дорівнює два ікс квадрат. І відкладаємо ці точки на графіку. Тож стає видно, да, дивіться, що кожна точка синього графіка переходить у точку, відстань якої від осі х вдвічі більша. І так далі. Побачили? Можна аналогічно побудувати графік функції y дорівнює одна друга х квадрат. Тоді кожна точечка синього графіка перейде в точечку, відстань до якої від осі х в два рази менше. Тобто одна друга, половина. Висновок. Графік функції y дорівнює kf від x, де k більше нуля, можна отримати, замінивши кожну точку графіка функції y дорівнює f від x на точку з тією самою абсцисою та ординатою, помноженою на k. Або вона буде вище, або вона буде нижче. Якщо k більше одиниці, да, віточки, дивіться, більше звужуються так до осі y. Якщо коефіцієнт k менше за одиницю, то віточки якби розширюються від осі y. Розглянемо ще два рисунки. На рисунку дев'ять чотири показано, як працює це правило на функцію y дорівнює корінь квадратний з х. Якщо ми будемо будувати y дорівнює одна третя корня з х, то кожна точечка, дивіться, відправляється вниз на ну, ордината кожної точки помножена на одну третю, краще так сказати. Y дорівнює один ділене на х. Якщо це синя лінія, гіпербола, і якщо ми будемо будувати y дорівнює три множене на один іксових, так, то кожна точечка, ордината кожної точечки буде збільшуватися в три рази. Була одиничка, стала три, ну і так далі. Говорять, що графік функції y дорівнює kf від x отримано з графіка функції y дорівнює f від x в результаті розтягнення в k разів від осі абсцис, якщо k більше одиниці, або в результаті стискання в одиницю ділене на k раза до осі абсцис, якщо k більше за нуль, але менше за одиницю. Розгляньте ще ці два рисуночки і проаналізуйте, як отримали з графіка функції y дорівнює х квадрат графік y дорівнює мінус х квадрат. Побачили? Кожна точка переходить в точку, абсциса якої така ж, а ордината протилежна. І якщо ми будемо з y дорівнює х квадрат будувати y дорівнює мінус одна друга х квадрат, то ми будемо переносити кожну точку з координатою, вона перейде в координату, в точку, абсциси яких будуть такими ж, от така ж сама, а ордината від'ємна і помножена на одну другу в даному випадку. Рисунок дев'ять вісім ілюструє, як за допомогою графіка y дорівнює корінь квадратний з х можна побудувати графіки y дорівнює мінус одна друга корінь із х. Подивіться, як попереходили точечки, проаналізуйте. І y дорівнює мінус два кореня з х. Аналогічно тут. Проаналізуйте. Для того, щоб успішно розв'язувати завдання в цьому параграфі, в цій темі, вам треба дуже гарно самостійно розібратися з рисунками, проаналізувати і вивести для себе своє таке правило, як відбувається перетворення графіка. Зауважимо, що при k не дорівнює нуль і функції y дорівнює f від x і y дорівнює kf від x мають одні й ті самі нулі. Коли ми маємо ось таку, ну, незрозумілу якусь лінію, і нам треба перетворювати одну функцію в іншу, то оці точечки, які лежать на осі х, вони як неначе закріплені такими кнопочками. Так? Ось ці точки будуть змінювати свої координати, нулі залишаються на місці.
Так, ну перед вами ще один е, такий малюнок, на якому багато, багато е, графіків, багато парабол. І на цьому малюнку, розглядаючи його, він є у підручнику, безумовно, в параграфі, я рекомендую посидіти над ним деякий час, розглянути кожну з парабол і розібратися, як, яким чином її було побудовано, як перетворено базову. Базова, подивіться, ось вона у вас пурпуровим кольором, y дорівнює х квадрат, всі інші – це перетворення від цієї базової. Тобто сядьте, порозглядайте, розберіться і виведіть свої якісь такі вузлики на пам'ять. Розглянемо вправи. Чи належить графіку функції y дорівнює мінус двадцять п'ять х квадрат точка? Якщо точка належить графіку, то рівність оця має виконуватись. На другому місці у нас y, на першому х. Що ми беремо? Підставляємо два сюди, два два – чотири, чотири помножити на мінус двадцять п'ять мінус сто. Співпадає. Так, точка А належить графіку. Мінус два в квадраті чотири помножити на мінус двадцять п'ять мінус сто, а тут просто сто. Ні, точка Б не належить. Х квадрат, значить мінус одна п'ята в квадраті, це одна двадцять п'ята, множимо на мінус двадцять п'ять, дійсно мінус одиниця. Так, ця точка належить. Мінус одиниця в квадраті один, множимо на мінус двадцять п'ять, не сходиться, має бути мінус двадцять п'ять, а тут двадцять п'ять, точка Д не належить. У яких координатних чвертях знаходиться графік функції y дорівнює ax квадрат при а більше нуля, при а менше нуля? Значить, ідете на рисунки, рисунків багато в підручнику, і я вам їх показала, дивитесь і даєте відповідь. Наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину параболи y дорівнює х квадрат і прямої. Значить, якщо е, прям, графіки перетинаються, то точка належить обом графікам, а значить y дорівнює, ну, y у них однаковий. Тобто замість y ми підставляємо те, що тут є. В першому випадку три х квадрат дорівнює триста і знаходимо х квадрат. Поділили на три і витягли з-під кореню. В другому випадку три х квадрат дорівнює сорок два х, перенесли сорок два вправо з мінусом, винесли три х за дужки, знаходимо корені х дорівнює нуль, х дорівнює чотирнадцять.
В третьому випадку все аналогічно. Прирівняли, перенесли, три ікс винесли і знайшли корені. Х дорівнює нуль і х дорівнює п'ятдесят, мінус п'ятдесят. Ось тут е, помилка друку. Так, мінус п'ятдесят. Бо переносимо, так? Щоб нуль було в дужках. І четверте, три ікс квадрат дорівнює шість мінус три ікс. Переносимо все в одну сторону, ділимо на три обидві частини, маємо квадратне рівняння х квадрат плюс х мінус два і за теоремою Вієта підбираємо два числа, добуток яких дорівнює мінус два, а сума мінус один. Тобто мінус два помножити на один мінус два і мінус два плюс один мінус один. Тобто все співпадає. Ось так. Наступне завдання. При яких значеннях А, точка А з такими координатами належить графіку функції y дорівнює чотири ікс квадрат. Якщо точка належить графіку функції, то її координати задовільняють рівність формули. Тобто замість y підставляємо шістнадцять, замість х підставляємо а. Ділимо на чотири, а квадрат дорівнює чотири і а дорівнює плюс-мінус два. Відомо, що точка М з координатами три мінус шість належить графіку функції y дорівнює ax квадрат. Знайдіть значення а. Підставляємо замість х три, замість y мінус шість. Якщо зрозуміли, можете поставити відео на паузу і відпрацювати самостійно. Так, мінус шість дорівнює а помножити на три в квадраті, це дев'ять, ділимо на дев'ять, а дорівнює мінус шість дев'ятих після скорочення мінус дві третіх. На рисунку дев'ять одинадцять зображено графік функції а y дорівнює ax квадрат. Знайдіть значення а. Для того, щоб знайти значення а, нам потрібна хоча б одна точка, яка належить цьому графіку. Беремо точку таку, щоб вона знаходилася на перетині клітиночок. Цілі координати, щоб у неї були. Дана точка має координати два, два. Так? І підставляємо замість y і x два. Так, два дорівнює а помножити на два в квадраті. два в квадраті чотири, ділимо на чотири, тобто а дорівнює дві четвертих або одна друга після скорочення. І тут візьмемо точку, поставимо з цілими координатами два мінус один. Так?
два мінус один. І підставляємо замість х два, замість y мінус один. Мінус один дорівнює а помножити на два в квадраті. І а дорівнює мінус одна четверта. Ділимо на чотири. Ось так. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Побудуйте графік функції y дорівнює одна друга f від x. Ну, ми з вами сказали, що кожна точка змінює свою е, ординату помножити на одну другу. Тобто було чотири, стало два. Було, так, ключові точки нулі залишаються на місці. Так? Далі було мінус два, помножили на одну другу, стало мінус один. Було, що тут у нас? чотири було, так, стало два. І тут було мінус чотири, стало мінус два. І тепер через ці точки проводимо плавну лінію. Плавну лінію, так. Все, побудували. Ну, у вас вийде трошечки рівніше, ніж у мене, мені незручно. Далі. Y дорівнює мінус f від x. Тобто графік симетрично відображується е, відносно осі x. Кожна точечка, нулі залишаються на місці, а кожна точечка переходить чотири в мінус чотири, мінус два в два, ну і ще пару точок. Проводимо графік. Так, ну, зрозуміли ідею, так? Y дорівнює мінус два f від x. Значить, мені оцю точечку, ну, нулі залишаю на місці, так? А оцю точечку треба помножити на мінус два, мінус вісім. Ну, тут місця в мене не вистачає, тож треба вам буде взяти в зошиті, побудувати цей графік таким чином, щоб кожна з цих точок, оця перейде в нуль мінус вісім. А оця точечка, що тут у нас два, три мінус два, три мінус два, значить вона перейде в три, чотири. Так, сюди, в три, чотири, сюди вона перейде. Ну і так ще дві точки возьмете, поставите нові точки, через них проведете графік. Сподіваюся, що і цей, це завдання вам зрозуміло.
І так, вам треба буде відпрацювати параграф, тут написано повторити теорію, бо я з вами відпрацьовувала, все ж таки серйозно, обов'язково ще раз прочитайте параграф, там дуже багато картинок, і вам треба ці картинки усвідомити, зрозуміти, як що будується. І виконайте вправи, подібні до тих, що розв'язували сьогодні разом зі мною. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!